Допомога – це важливо. Чернівецькі благодійники разом із німецькими та канадськими партнерами продовжують тримати оборону на волонтерському фронті. Доброчинці налагодили співпрацю з іноземцями, аби забезпечити буковинців та вимушених переселенців усім необхідним. Подробиці далі.
Продукти харчування, ліки та засоби гігієни. Такі набори із речами першої необхідності благодійники підготували для буковинців та вимушених переселенців.
Є необхідність в самому найважливішому, тобто їм потрібно продукти харчування, засоби гігієни, медицина. Це будь-яка особа, яка звернеться по допомогу, вона має можливість в силу наших можливостей отримати такий пакуночок.
Благодійний фонд «Вікторія» налагодив співпрацю із німецькими та канадськими волонтерами, які доставили на Буковину продукти та гігієнічні засоби.
Вони перший раз з нами співпрацюють, але вони погодилися і вони приїхали. І навіть сьогодні всі зірки таким чином склалися, що вони дуже швидко проїхали прикордонну зону, вони дуже швидко доїхали до нас.
Іноземні партнери, які вирішили допомогти українцям, певні, добрі справи потрібно робити незалежно від часу і ситуації.
З ними дуже легко працювати. Тож у нас сьогодні є організація з Канади, вона називається Global Medic, і з організацією з Германії Johanniter. Вони спілкуються. Вони теж допомагають з піщу, з одягом для біженців з України.
I started working with Global Medic.
Це мій перший контакт з даною організацією. Мені дуже сильно хотілося допомагати людям, тому я опинилась тут. Це мій перший проект, і саме з нього я буду рухатись далі.
Благодійники сформували продуктові та гігієнічні набори для людей з інвалідністю, а також для чернівчан та переселенців, які її потребують. Пані Юлія каже, під час війни кожен прояв уваги є важливим.
Такі допомоги дуже, дуже допомагають, тому що важко. Хтось залишився без роботи, а тим більше такі діти, як наші, потребують лікування дороговартісно, тому вони зараз дуже допомагають. Продуктовий пакет, він на сім'ю значно економить кошти, ті, які зараз все, що піднялося від елементарного, і тим більше миючі засоби, всі засоби гігієни.
Керівник благодійного фонду «Вікторія» Руслан Раздорський готовий до подальшої співпраці із європейськими та канадськими партнерами, адже наразі головне завдання – допомогти якомога більшій кількості людей.
Хотілося б все ж таки допомагати людям, чим можемо. Ми плануємо співпрацювати з будь-якими організаціями, які мають змогу надати нам цю допомогу. Ми плануємо і надалі це розвивати, оскільки зараз близиться зима, людям треба хоч мати хоч мінімальний якийсь запас.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.